Доброго ранку кажемо Юлі Бірюковій, майстрині на всі руки, яка робить прикраси різноманітні, різний хендмейд.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Взагалі, яка краса у нас сьогодні в студії.
Ну, у нас сьогодні в студії просто неймовірна краса. Скажіть, ну я так зрозумів, що трошки eco-friendly вони, да? Все якесь натуральне так виглядає.
Да, все из природных материалов.
Все з природних матеріалів.
Да.
Важко взагалі зробити от такі от прикраси?
Нет. Очень несложно, даже на мастер-классах маленькие детки 7-6 лет могут легко сделать такую звездочку, такую.
А ну давайте покажемо її.
Да, вот.
От така зірочка. Скажіть, а з чого вона зроблена?
Она сделана из бумаги, из газетных трубочек.
Це бумага?
Это бумага, да.
А яка тверда.
Ух ти.
Она
Ага.
Так, я думав, що це якась лоза така вплетена.
покрывается. По прочности она, когда покрашена краской, морилкой, лаком, она как дерево.
Бачите, а це як дерево.
Потім стигне так і.
Только боится влаги, да.
Угу. А які ще матеріали, крім ось шишок, бумаги, так ще паперу цього і.
Ага. Ягод.
Палочки, веточки, шишечки, цветочки, все, что вижу в природе красивое.
Купувати нічого не треба.
Да, ну, очень, да.
<laughs> Все можна знайти на вулиці, в парку якомусь, так взагалі дуже економно.
Да, до речі, де збираєте ці матеріали? Чи ви купуєте їх, чи як?
Нет, я собираю все сама. У нас очень богатый, красивый край, Хортица, Разумовка, Волна.
Угу. Слухайте, десь є якісь спеціальні місця ви підшуковуєте, де які є шишечки?
Но уже я знаю свои места, где какие шишечки маленькие, большие, твердые, мягкие.
Ага.
І щоб спеціально підходило.
Да, и когда собирать.
Ось, ну, там декілька таких маленьких. Як ви збираєте ось цілісні такі?
Но это очень все кропотливо. Это как собирать грибы.
Угу.
Наклониться за каждой шишечкой, рассмотреть, потом ее почистить, посушить, покрасить.
І
Угу.
Это да.
потім створити таке.
Словом, там цілий процес ще з підготовки.
Угу.
Да.
А скажіть, довго взагалі робити, от, ну, припустимо, такий віночок? Це
<laughs> Не туди, <laughs> не туди подивився, але так теж
Або корона?
Ну, нет, если новичку, я думаю, ну, часа за 3 можно сделать.
гарно.
Да?
Да.
Мені здається, що я і за рік таке не зроблю.
А з чого взагалі почали робити таку красу?
Да, так, это так кажется. У меня очень большая творческая семья, у нас все что-то творят. Я увидела, мои сестры начали делать игрушки новогодние. И вот так вот вдохновилась. Вот вторую зиму вот уже у меня такой пошел процесс большой.
Угу.
Уже людям нравится, спрашивают.
Угу. А хто переважно ходить на майстер-класи до вас?
Дети и взрослые как-то равноценно.
Рівноцінно.
Да.
Слухайте, а є якісь психологічні ефекти від такої терапії?
Мабуть, коли так ти ж концентруєшся.
Конечно, да. Ну, во-первых, можно проявить в себе творчество, вот оно есть в каждом человеке, просто оно не реализуется. Когда вы начинаете делать какую-то работу, фантазия включается, можно не повторять мои элементы.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Обычно я показываю вот на мастер-класс, да, а сотворить свою какую-то маленькую звездочку
А самому щоб створювати, так, щось? Угу.
Мгм.
или свой шедевр.
А ти мені велику зв'язочку.
И подарки, сделанные своими руками, вы же вкладываете туда энергию свою, силы, позитивные мысли. Это вот, допустим, как оберег, вот круг, символ солнца, процветание.
Угу. Ще якісь символи, так, вони, і якийсь оберіг, можна сказати, для...
Да, символы, да. Да, плюс природные материалы, это как бы дары природы, процветание.
Угу.
Слухайте, а взагалі складна ця наука по символах? Наскільки багато символів в таких от виробах?
Ну, я думаю, что да, но я только как новичок еще до конца всех символов как бы не узнала. <clears throat> Ну, как бы земля, вода, огонь, небо — это так как, да.
Найголовніші базові, да? Скажіть, ну а для чого, наприклад, ну, як оберіг можна, як енергетично, як що ще можна зробити своїми руками?
Украсить помещение свое, елку нарядить, интерьер,
Угу.
Створити настрій новорічний.
сделать подарок, да, сделать настрой, потому что вот даже вот я делаю какую-то работу, еще даже не представляю, как она будет, и когда я ее сделаю, вот настроение, восторг, вот радость, что ты это вот как бы делаешь, еще и показываешь, и даришь кому-то.
Угу.
Это большая как бы для меня радость, и я вижу, как люди радуются, когда они творят свои шедевры.
А ви тільки новорічні прикраси створюєте, чи ще є?
Нет, ну, корзины плету красивые, дома для животных, из
Угу. І ще
Давай.
газетных трубочек, да, красиво.
Це і корзини з.
Да, шкатулки, корзинки из паперы, да.
із паперу. Дома для твариночок. Нічого собі, це
Слухайте, так я так і зрозумів, що ви любите цих людей, які приходять і рекламні ці газети в ящик поштовий сують.
Но такие масштабы, это очень сложно.
безкоштовні.
Но вообще люблю.
Любите, да?
Прошу, все знают, собирают мне газетки.
Тобто, отак, коли ви йдете по вулиці, там газети роздають чи ще що.
Я собираю.
А на виборах особливо прекрасно.
Да.
Пройшлися так, зібрали, о, матеріали є на кілька
Да.
І вже якась прикраса створена, так?
корзинок. Ну, дивіться, а можна надавати речам звичним в таких от витворах друге життя, да? Тобто якимось, не знаю, якомусь пластику, ще чомусь такому, з матеріалів, які, ну, фактично, якби як сміття.
Конечно, да.
Да?
Вот я живу просто в частном секторе, люди выкидывают там ветки, валяются, бумажки, там вот мешковина.
Угу.
Это все можно вот Превратить вот в такую красоту.
Угу.
Мгм.
Словом,
Знайти спочатку, а потім.
Да. Да.
словом, безвідходне виробництво. Скажіть, а от що то там клей і тому подібне, це якийсь має бути особливий, чи спеціальний, чи
Все краски здесь водоэмульсионка, они на натуральной основе, то есть они не вредные. Клей, ПВА тоже.
можна погризти?
Можно попробовать на зуб.
Мгм. Добре. А скажіть, а от як надихаєтеся на створення такої краси?
Ну, смотрю в интернете, потом в магазины меня очень вдохновляют новогодние,
Медитуєте?
Мгм.
где продают игрушки, я могу увидеть какую-то идею и сделать что-то свое. Но вот такая красота яркая, блестящая, зеленая, красивая.
Я так бачу, що дуже багато шишок ви використовуєте в якісь особливу любов маєте до них.
Люблю шишечки, да, они настолько, и природа берет свое. Вот есть шишечки, которые не открываются, а есть, ты хочешь сделать работу, чтобы здесь была закрытая шишка, через время она все равно открывается.
Угу.
Вот природа все равно вот свое делает.
Мгм.
Угу.
Красоту свою добавляет в работу. Еще они очень красиво щелкают, когда они открываются в тепле дома. Запах сосны и треска дров. Очень это приятно слышать.
Круто. Тобто вони можуть навіть змінюватися, розкриватися, коли вже.
Да, раскрываются, меняют форму, да.
І настільки довговічні такі ось вироби,
Очень красиво. Ну, я думаю, они очень долговечные. То есть даже если не взломаты, да.
поки <laughs> самого не зламати чи. Мгм.
И если работа, допустим, ну, единственное, что она боится влаги, как бы намочить ее нет.
Ну це ж просто з паперу, ну да, там клей зверху. Мгм.
А так пыльной тряпочкой влажной можно снять пыль, если, допустим, она в интерьере будет висеть долго. Еще такой плюс, что если работа, допустим, надоела уже, вот висит несколько лет, ее можно разобрать и сделать с этих же материалов, что-то добавить, другую красивую, да,
Нічого собі.
А вже так робили?
композицию. Еще нет. Я все свои работы раздариваю. Я как сапожник без сапог.
Ага, то у вас вдома нема прикрас, ви все людям, нічого собі.
Все раздаю родственникам, друзьям на праздники. У меня всегда есть подарки.
Ну, а от собі не хотіли щось зробити?
Хотела.
Велику ялинку, не таку маленьку, мабуть.
А що би мріяли собі зробити?
<clears throat> Ну, мне хочется как-то оформить каждую комнату, каждый подоконник в своем стиле, вот в новогоднем, в разных цветах. Но просто из-за того, что большая подготовка идет, Праздникам, не хватает времени, но я надеюсь в скором будущем осуществить это.
Слухайте, не хочете зробити якусь композицію таку масштабну, якийсь такий як художній проект з таких матеріалів?
Ну, хотела бы, конечно, попробовать себя в чем-то новеньком, всегда хочется.
А не думали над тим, що би хотіли зробити? Це ж якась мала бути би соціальна, скажімо так, скульптура, чи як щось романтичне.
Так, замість такого скульптуру якусь створити взагалі був би шедевр.
Честно говоря, вы мне дали хорошую идею, я даже об этом не думала.
<laughs> Бачиш, Петрович, ти надихаєш всіх.
Я об этом подумаю. <laughs> Да,
Скільки
Слухайте, ну
обязательно.
до нас вже гостей приходили.
постійно, як хтось приходить в гості, постійно, я щось питаю.
Генератор ідей.
Такі хороша ідея.
Да.
Треба за це брати гроші.
Так, треба вже почати.
Дякуємо вам за те, що принесли такої краси, такої мімімішності в нашу програму, в наш ранковий ефір. Ну, що би хотіли побажати глядачам нашим в новому році?
Хотелось бы пожелать всем мира, добра, любви, творческих вдохновений. Пробуйте себя, не бойтесь, раскрывайте свои таланты. И я желаю всем счастья. И хочу вам на память нашей встречи подарить такую прекрасу.
Ой, дякуємо.
И вам тоже.
Ой, <laughs> я думала, один на двох. Дякую велике. Дуже гарно.
От в нас тепер буде висіти в кабінеті.
Ні, не в кабінеті, я додому заберу.
Ага, додому. Словом, все додому, Майя все додому, а я все на роботу тяну. Дякуємо вам,
Дякуємо.
Все, спасибо.
Юля, за те, що прикрасили і подарували нам частинку, скажімо так, вашої душі вже. Дякуємо вам. Ну і змушені за браком ефірного часу переходити до наступної рубрики.